Сьогодні будемо з вами не розвіювати міф, а погоджуватися з ним. Англійська за 3 місяці. І підставте будь-який свій бажаний рівень. B1, B2 чи навіть C1. Чи це можливо? Привіт! Я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. На цьому каналі я ділюся лайфхаками, як швидко вивчити англійську мову, що працює. А також ми вивчаємо англійську мову за тіктоками, мультиками, уривками із фільмів. Залишайтесь, тут багато корисного. А ще я вірю, що англійську мову можна вивчити, приділяючи їй 15 хвилин на день. Адже у вас є 15 хвилин? Я впевнена, що є. Дуже часто всі вчителі критикують ці реклами, бо саме школи так собі завойовують, здобувають нових учнів. Англійська за 3 місяці. Дійди до рівня B1, B2 за 3 місяці. І я також критикую такий підхід, але це можливо. Багато хто каже, що це взагалі неможливо. І з однієї сторони можливо так, але це можливо, якщо зійдуться певні зірки. Давайте сьогодні про це й поговоримо. Відео і все, що я буду казати, я буду базувати не так просто на своїх упередженнях чи думках, хоча також я ними ділитимуся, а на дослідженні від Cambridge, від британських вчених. Звучить так солідно, так? How long does it take to learn a foreign language? Посилання на дослідження я дам в описі під відео. І справді в дослідженні вказані чинники, які впливають на швидкість вивчення англійської мови. Перший, який, напевно, усі з цим погодяться, це наскільки англійська мова подібна до вашої рідної мови. На жаль, українці, ми з вами тут не виграли щасливого квиточку. Прийдеться працювати більше, ніж тим, в кого англійська подібна до їхньої рідної мови. Серед інших чинників, які впливають, це інтенсивність навчальної програми, загальна динаміка групи, в якій ви навчаєтесь, методологія викладання, чіткість вашої навчальної цілі. Так, я завжди говорю, що важливо знати своє чому. Чому ви вчите англійську мову? І чим воно більше ваше, тим більше у вас буде мотивації. Що я маю під увазі ваше, це не так, я вчу англійську мову, бо син сусідки баби Галі знає англійську мову. Це дуже слабка мотивація і довго на ній ви не проїдете. Також впливає вік і стать, попередній навчальний ваш досвід, чи він був позитивний чи негативний, ваші переконання щодо себе, щодо вивчення англійської мови. Якщо ви думаєте, що це дуже нудно і дуже важко, так це все монотонно, ну то й навчатися вам буде легше. А коли у вас легший підхід, ви думаєте, класно, я швидко навчаюся, мені цікаво, і вам дійсно цікаво, то й навчатися легше і швидше. З усіма чинниками, які впливають на вивчення мови, ви зможете ознайомитись, перейшовши за посиланням в описі під відео.
Що найважливіше, що найбільше нас цікавить в цьому дослідженні, а це саме те, що кількість годин, яку потрібно навчатися, щоб дійти до того чи іншого рівня. В дослідженні є всього три таблиці, я буду опиратися на другу з них, тому що перша – це для тих, в кого англійська подібна до їхньої рідної мови. Як я вже згадувала раніше, на жаль, це не ми з вами. Тому я орієнтуюся на другу. Якщо хочете, ви можете тоді переглянути дослідження, порахувати це згідно з першої таблиці, там буде різниця не така ж суттєво велика. Щоб дійти до рівня від А1 до рівня B2, нам потрібно витратити 670 навчальних годин. І якщо ми це хочемо з рівня А1 дойти до рівня B2 за 3 місяці, щоденно, щоденно, включаючи і неділю, і свята, всі-всі-всі-всі дні, нам потрібно витрачати 7,5 годин. 7,5 годин щоденно. Це не заняття з викладачем два рази на тиждень або раз на тиждень. Це щоденна робота. Це не просто ви читаєте щось англійською чи переглядаєте серіал. Якщо ви переглядаєте серіал, ви його переглядаєте, аналізуєте, аналізуєте граматику, незнайомі слова, виписуєте, робите shadowing, повторюєте також інтонацію. Це багато-багато розумової роботи щоденно. Це робочий день 7,5 годин. Якщо ви хочете дійти з рівня А2 до B2 за 3 місяці, вам потрібно буде витрачати 5 годин і 20 хвилин щоденно. Це вже не повноцінний робочий день, але це, напевно, більше, ніж часткова зайнятість. І знову ж таки, пам'ятаємо, що це не просто переглядаю фільм собі на фоні. Це працюємо, це навчаємося. Якщо ваш рівень зараз B1, а за 3 місяці ви хочете мати B2, вам потрібно витрачати майже 3 години щоденно на навчання. І знову ж таки, це буде інтенсивне навчання. Чому я так на цьому акцентую вашу увагу? Тому що мало лише просто переглядати фоном відео чи фільм. Це також корисно, це також може потрібно, я також це роблю, але це не таке повноцінне навчання мови. Ці курси з англійської мови брешуть, що можна дійти до рівня B2 за 3 місяці. Ні, вони не брешуть, вони вам просто не домовляють всієї правди. Ви можете дійти до бажаного рівня, якщо будете концентруватися лише на вивченні англійської мови, якщо ви повністю погрузитесь в англомовне середовище. Для цього не обов'язково жити в англомовній країні. І будете вивчати мову, працювати над мовою. Тому так, пам'ятаємо, мову можна вивчити і за 3 місяці, якщо приділяти цьому багато часу. Але якщо у вас немає цього часу, зазвичай в дорослих в нас його не так і багато, бо в нас є дім, родина, хобі, діти, собаки, коти, підставте своє, Я вірю, що мову можна вивчати, не приділяючи їй навіть 15 хвилин на день. Тому що якщо ви вивчили хоча б сьогодні одне слово, це вже перемога. Якщо ви зрозуміли краще хоча б одну граматичну конструкцію, це вже перемога, це вже навчання. І так, таким чином ви бажаного рівня можете досягнути, займе більше часу. Але дуже часто я стикаюся з тим, що в моїх студентах стоїть питання або не вивчати мову взагалі, бо немає часу. Навіть буває, немає часу і можливості приходити два рази на тиждень на заняття, що є більш ефективнішим, ніж одне заняття на тиждень, або вивчати мову 15-20 хвилин щоденно. Тому я за те, щоб малими кроками йти до своєї цілі, не відмовлятися від неї. Саме тому я створила підтримуюче ком'юніті Just Speak. Вас там чекає 10 занять на місяць, читання і обговорення книги англійською мовою, а найголовніше – щоденне спілкування англійською в чаті зі мною та з іншими учасниками. Якщо цікаво, всі деталі є в моїх соціальних мережах, посилання на них в описі під відео. А вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. І пам'ятайте, головне – вивчати мову. Бажаного рівня ви з часом досягнете. Чи це вас займе 3 місяці, чи, можливо, рік або 2, все залежить від ваших ресурсів, бажання і вільного часу, який ви маєте.